Цікава єрунда сталася. У журналі російського Міноборони вийшла стаття голови мобілізаційного управління Генштабу Зе Ес Ер Еф Євгена Бурдинського, у якій він розмірковував про подробиці процесу мобілізації на Росії та формування нових підрозділів. Незабаром текст із сайту журналу видалили, бо наведені в ньому цифри аж ніяк не свідчать про те, що СВО йде чітко по плану. Але все, що потрапляє до інтернету, у ньому залишається. Статтю Бурдинського можна прочитати в веб-архіві. Так завжди буває, коли вже щось залив, то воно там в кеші зберігається. Отже, розберемося в цих цифрах. На початку бойових дій у так званих народних міліціях було тридцять п'ять тисяч штатного складу, це було у зведеннях ГУР. Внаслідок мобілізації минулої осені включили туди ж вісімдесят тисяч осіб. Це офіціоз окупаційних адміністрацій. За даними Східної правозахисної групи, до середини червня двадцять другого року під примусову мобілізацію на Донбасі потрапили близько ста сорока тисяч осіб. Це, власне, ті перші хвилі в радянських касках з гвинтівками Мосіна і дідівським речовим мішком, які ходили в лобові атаки на Мар'їнку і Авдіївку. А якщо врахувати, що в так званих ДНРи і ЛНРи задіяні різні поліцейські частини та парамілітарні формування, то цифри на три з половиною мільйони населення дикі. Кожен третій працездатний чоловік примусово мобілізований чи залучений у силовий сектор. Звідси вимерлі міста і чоловіки, які, переховуючись по дачах, дивом не потрапили під сито облав. Спромоглися повторити, як діди, як то кажуть. Але якщо говорити реально, то Москва використовує мешканців окупованих територій як таран. Ти не цікавився політикою і боявся Майдану? Сходи тепер помри за Путіна, штурмуючи руїни Мар'їнки чотирнадцять місяців. Угу. Тепер про регулярні частини Ер Еф. двісті вісімдесят тисяч сухопутних військ, мінус строковики, плюс різні добровільно-примусові екіпажі суден та охорона аеродромів. І триста тисяч громадян, поставлених відомством Бурдинського під час мобілізації. У тому числі росіяни сформували двісті вісімдесят нових частин. Природно, більшість із них тилові підрозділи, різні госпіталі, дорожні служби, комендатури, база ракетно-артилерійського озброєння, як в Афгані. Але до Афгану призивали п'ятдесят п'ять тисяч, а не триста тисяч. Тобто потрібно помножити афганські реалії сорокової армії на розмір армії Ер Еф. А афганські реалії сорокової армії – це сім батальйонів інженерів, чотири автомобільні бригади, трубопровідні частини, дорожні служби, армійська ремонтна база, база охорони аеродромів і тунелю в Саланзі, вісім шпиталів, комендантські частини і так далі. Це цифри без усіляких добровольчих національних батальйонів, без Че Ве Ка Вагнерів, їхніх загонів К, це ті зеки із колоній, без спецназів, Пе Ве Ка «Газпрому», без Росгвардії. Колосальні цифри, понад сімсот тисяч багнетів. Шойгу, Герасимов, куди поділися люди?
Якщо Вагнер виводять на переформатування, а численні атаки на руїни міст на лінії зіткнення так і далі тривають у передмісті Донецька. Навіть мобілізаційне управління в особі його керівника повідомляє нам, що в двадцять третьому році доводиться залучати до участі в бойових діях персонал охоронних структур. А тридцять першого травня під приводом тренувань на західний кордон Р Ф відправили близько двохсот курсантів третього курсу, озброєних стрілецькою зброєю та гранатометами. Це вже рядки зі зведення Генерального штабу України. На дві тисячі двадцять третій рік Міноборони Р Ф знову планує велику кампанію призову спільно з Ем Ве Ес Р Ф. Для цього російська влада створює бази, систему електронних повісток, збирає дані про кілька мільйонів актуальних мобільних телефонів. Армія Росії бачить проблему, пов'язану з неготовністю частини суспільства до виконання військового обов'язку. Винних уже знайдено. Кажуть, що це винуваті блогери, їхня спільнота і інформаційний тиск. Блогерська спільнота винна в тому, що мільйон росіян втекли з країни, ще сотні тисяч ховаються від військкоматів, їх розшукують за допомогою системи розпізнавання облич, камер і нарядів поліції. Блогери, а не божевільні діди, які хочуть відтворити Ес Ер Ес Ер і кидають ненавчених людей у пекло бойових дій, закривати лінію в лісах під Кремінною і штурмувати Вугледар. Противник готується створити двадцять шість бригад, повітряну армію, армійський корпус і сформувати Азовський військовий район. Отож, Р Ф проводить активну мобілізаційну кампанію, при цьому потребує людей настільки, що використовує для відбиття наших рейдів в Білгородській області курсантів, а загалом на фронті співробітників охоронних структур. У Р Ф важкі втрати, і скоро неможливо буде приховувати їх, якщо продовжаться мобілізації та заплановані на двадцять третій рік дії мобілізаційного управління їхнього генштабу. В линери і динери тягар мобілізаційного навантаження ще не зрівнявся з Другою світовою, але близький до цього. Ворог готується продовжувати війну, але має проблеми із мотивацією частини суспільства, якій не цікавий Вугледар ціною власного життя, та і з постачанням техніки. І це для них навіть важливіше, оскільки людей то вони ще знайдуть, а от танки вже йдуть з тисяча дев'ятсот шістдесятих років і вони не молодшають на базах зберігання. І про це все каже не блогер, а цілий генерал-полковник, заступник начальника генштабу їхнього. Ця доволі проста інформація зразу ж була видалена, щоб росіяни, які вже осатаніли від усіх виконаних завдань С В О, не почали задавати запитання. А де, власне кажучи, попередні півмільйона багнетів з-поміж громадян Р Ф і двісті тисяч з колаборантів і примусово мобілізованих, якщо ви весь двадцять третій рік знову будете мобілізовувати людей? Скільки Р Ф реально втратила на цій війні? Скажіть, клоуни із тувинського цирку.
Ці запитання мають цікавити самих росіян. Ми ж повинні розглядати кремлівський режим як смертельно небезпечного супротивника, припинити сміятися над їхніми розірваними дупами, бавовнами і жестами доброї волі. Нам треба серйозно розбирати причини втрати Соледару, кварталів Бахмута і те, як зробити, щоби цього не трапилося в Константинівці, Часовому Ярі і цілком можливій третій битві за Слов'янськ. Противник далі планує лобові штурми і нарікає лише на неготовність наріду вмирати і на те, що промисловість Ер Еф не встигає постачати залізо. Якщо ж ви живете на Ер Еф і не підтримуєте війну, то знайте, ховатися стане важче. Ем ве ес разом із Генштабом займається цим питанням. Доведеться сідати на матраци без телефонів і жити на доставках або виїжджати взагалі. У будь-якому з варіантів треба мати запас коштів. Найбільший і найкривавіший конфлікт у Європі з часів Другої світової війни триває, і особисто ви на Росії можете стати його жертвою. Неповоротка держава, яку ви звикли вважати тупою, раптово покаже ікла і кине вас помирати в ліси під Кремінною, у старій касці із аптечкою з тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Просто тому, що одні діди із еф ес бе і секції самбо хочуть правити вічно. Коли ж до вас заходять російські громадяни із ер де ка, ви волієте втікати і плакатися на камеру, а не допомагати їм. Тому ви підете до путінського військкомату і станете трупом або калікою, тому що не хочете боротися за своє життя. Але якщо у вас ще є залишки глузду, краще втікайте, тому що для вас уже заплановане майбутнє – воювати як діди Україні, яка оточена ворогами, цьому цифровому концтаборі, який розшукує вас із камерами і системами розпізнавання облич.